Галя вийшла заміж одразу після школи. Паша не міг чекати її з університету. Не витримаєш і хлопця якогось знайдеш, а мене забудеш. Як я можу тебе забути, я ж тебе кохаю. Все одно, спочатку весілля, потім навчання. Вона погодилася, бо любила Павла сильно. Їй здавалося, що їхнє кохання буде таким сильним завжди, попереду тільки рай. Весілля було бучним з усіма атрибутами – коровай з медом, шампанське в туфлі і захмелілими гостями. Роки в університеті не принесли їй якихось потрясінь. Життя йшло без будь-яких потрясінь. Павло влаштувався на хорошу роботу, і вони переїхали в інше місто. Жили в мирі і спокої, доки не зустріла Галя Олега. Забігла якось на роботу до Павла і побачила такого красеня, що аж дух сперло. Не могла ні про що думати, окрім його погляду, його усмішки, його образу. Знайшла його в соціальній мережі серед спільних друзів Павла і сама почала переписку з якоїсь несусвітньої банальщини. І він відповів. Як описати це словами, коли кожне слово в повідомленні попадає вам просто в серце, коли кожне звичайнісіньке слово в компанії колег набуває іншого сенсу, відомого тільки їм, коли кожен доторк солодкий до щему, коли не думаєш ні про які наслідки, а лиш про наступну зустріч. Вони намагалися спочатку поводитися як дорослі люди, які мають сім'ї, але потім все пішло шкереберть. Олег не витримав і запропонував жити разом. Досить себе обманювати, ми давно вже не маємо родин, то що нам втрачати? І вона погодилася. Правда, не сказала про це Павлові. Щось сказала, що мама занедужала і вона трохи поживе з нею. Мамі ж сказала, що у них трохи проблеми і вона хоче поїхати відпочити сама за кордон. Мамо, ти ж знаєш, який Павло ревнивий, а так я трохи від нього відпочину, а ти мені в цьому поможеш. Яка мама не хоче дитині кращого? Згодилася. Вони ж з Олегом переїхали в інше місто і почали насолоджуватися життям. Олег вмів заводити друзів, не любив сидіти вдома, і вони кожного вечора, як не гуляли містом, то гуляли з друзями. Шашлики, свята, дні ангела знайомих чи знайомих знайомих, вони там. Суцільне свято, яке переривається роботою. Вона так цього хотіла, не нагулялася, як то кажуть. Вона пропустила всі студентські туси, всі дівич-вечори, всі безглузді витівки. Вона цілу вічність була одружена, але тепер вона все надолужить. Чи її здивувало, що на якійсь вечірці Олег обіймав іншу жінку? Ні, це було в його стилі. Він всім усміхався, на всіх кліпав, всім робив компліменти. Вона зробила вигляд, що нічого не сталося, для них це норма.
На ранок прокинулася, мов в тумані, голова тріщала, роззирнулася в пошуках звичної шафки з ліками і не побачила її. Вона була в іншому місці, в цій квартирі було мало її. Орендована квартира з меблями, чужі картини, чужі штори, чужий посуд, чужі горнятка, чужа людина поруч з нею. Вона має з цим змиритися. Мені не подобається, як ти клеїшся до інших жінок, не витримала ввечері. Кицю, ти ж не ревнуєш? Може, й ревную, я не маю для цього підстав. Ми ж покинули все, що нас тримало, і живемо так, як хочемо. То ти хочеш ще когось? Ні, я хочу жити без бурчання збоку. Він поїхав на чергові гульки, а вона залишилася вдома. Захотіла залишитися вдома, але не було відчуття затишку, не було спокою, впевненості, тепла. Все вона лишила, якого милого, ще може вернутися. Вхопила сумку і почала кидати речі. В дорозі написала Олегові, що вертається до чоловіка. Бігла додому, не світилося. Відкрила двері, квартира була пуста. Підпишись, підтримай українськомовний контент.